Якщо ви досі називаєте те, що відбувається, просто війною, то ви ігноруєте той факт, що проти України, українського народу розв'язано нацистську, відверто нацистську, відверто расистську систему знищення, яка в міжнародному праві називається геноцидом. І ми з вами зараз переживаємо саме геноцид українського народу. І про це, і що з цим робити, ми маємо з вами прямо зараз говорити. Я отець Богдан, український православний священник, і у нас із вами, як завжди, я просто так не виходжу. Дуже важлива тема. Є міжнародне законодавство, яке дає, описує значення того, що таке геноцид. Так от, міжнародне право говорить про геноцид, коли є цілеспрямований намір знищення національної чи етнічної групи через вбивства, через катування, через депортації чи створення нестерпних умов життя. І саме це із нами зараз робить Росія. Я вам підготував невеличку підбірку, нарізочку, там за якийсь рік останній, щоб ви подивились, що кожного дня кажуть на російських телевізійних каналах. Кажуть про Україну і українців. Цього ніби не чують наші іноземні партнери. Вони заплющують на це очі. І заплющують очі на це саме через те, що очі заплющують. То ви не хочете визнавати, що зараз відбувається геноцид. А потім у нас таке саме горе буде, коли ми будемо підраховувати результати війни. У нас з вами буде саме таке горе, як євреї зараз кажуть про Голокост. Я вмикаю, подивіться, будь ласка.
Они не люди. Они, перестав быть русскими, перестали быть людьми.
Сегодня в Николаеве, в Одессе скачут, как обезьяны с кастрюлями на головах, считают себя украинцами, без внутреннего сопротивления слили, предали память предков, то есть выруси, которые стали украинцами. Ну, это вот беда такая и болезнь.
Мне кажется, все люди, которые имеют сегодня хоть какое-нибудь отношение к украинскому государству, а вообще я сказал бы так, все люди, которые имели хоть какое-нибудь отношение к украинскому государству до 2014 года, должны быть, вне зависимости от того, как сложилась их последующая биография, поражены в правах. Но для него должны быть закрыты многие двери.
Работа на госслужбе, работа в госкомпаниях, любая публичная общественная деятельность в любом виде. Дальше вся Украина будет методично превращаться в санитарную зону. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога, где крупные города не в состоянии поддерживать нормальную жизнедеятельность, потому что там не работает водоснабжение, канализация, не работает МЧС, не работают нормально больницы. Это места, откуда уходят потоком люди.
Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. Это же не хорошо, не плохо, это просто данность.
Но сегодня надо просто бить всех. Не разбирай.
Этот вот отпетый хам Селюк с Ивано-Франковщины, Ровенщины, Львовщины и так далее. Да, это было бы очень просто.
Я не понимаю, что нас держит от того, чтобы там перестрелять всех на Украине и в округе.
Она украинка, потому что она вырусь. Она перестала быть русской и перестала быть человеком. И таких там, к сожалению, огромное количество. Чтобы их превратить обратно в людей, их надо уже не воспитывать, их надо дрессировать.
Вас мы будем уничтожать. Точка.
І це відбувається і з нами сьогодні. Це прямо зараз говорять про нас і з вами. Тобто весь російський народ налаштовують і накручують саме на таку позицію. І він її приймає, цю позицію. Зараз відбувається геноцид, і ми маємо це усвідомити, що сьогодні Росія саме так і діє відносно нас із вами, відносно українців. Вбиває, катує, депортує, забирає дітей, нищить умови для нормального життя на окупованих територіях, а багато кого просто вбивають. І я кажу не про військовополонених, там теж жах, а не умови, де їх утримують. Це ми з вами, звіри, яких мають дресувати і перетворювати на росіян. Розумієте? Це про нас кажуть. І вони не тільки на словах то роблять, вони це реально реалізують. У російських військових методичках прямо вказано, тобто солдатам роздають, на, читай, кажуть. А там вказано, що українство – це психічне захворювання. І це і є нацизм.
Це пряма нацистська дегуманізація українців. І кожен, хто намагається хоч перемовини з ними вести, вони мають розуміти, що вони ведуть перемовини з нацистами, з расистами, з людьми, які реалізують геноцид. Через 80 років після нацистської Германії вони то роблять. Коли весь світ вже перевернувся, сприйняв, підписав, що такого ніколи знов не має повторюватись. І от зараз повторюється. І я вам показую, що український народ переживає те, що переживали юдеї, євреї 80 років тому. Ми зараз це переживаємо, і всі на це заплющують очі. А ми маємо їх відкривати. Тому я прошу вас долучатись, показувати людям це відео, показувати людям, що насправді роблять росіяни. Тут є посилання отут на мій телеграм-канал, друзі мої. Долучайтесь, чим нас більше, тим наш голос буде краще чутно. І в мене є план, що з тим робити. Я хочу вас для того долучити, щоб кожен, хто подивився, став амбасадором розповсюдження цієї інформації. На російському телебаченні мільйонам людей відкрито розповідають, що треба знищувати українців, позбавляти прав, зачиняти в таборах, змушувати до депортації, змушувати відмовлятися від культури, приймати російське культурне, такий на себе одягати костюм росіянина. І ходити, і вважати, що ти росіянин, і теж при цьому бути позбавленим в правах, як люди другого сорту. І, відверто кажуть, навіть не люди, а як звері, так? Це ж, ну, ми маємо... Я от чого хочу достукатись до кожного з вас. Бо це про нас і з вами мова зараз. Якщо вам є що їсти, якщо у вас є зараз ще є поки домівка, ви можете не усвідомлювати в повній мірі, що фронт рухається, так повільно рухається. І багато хто лишився з того боку, і вони теж є українцями. Хтось не може просто виїхати. А їх вже записали до нелюдей. Хоча не люди – це саме ті, хто творять цей геноцид. Коли політики, пропагандисти, експерти, умовні експерти в ефірах говорять про будівництво таборів, про примусову депортацію, про примус до фізичного труду, А то кажуть про наших вчителів, про жінок похилого віку, про чоловіків, про дітей, що нас мають використовувати як робочу силу, як скот. І саме так до нас і ставляться росіяни. І це є найбільший злочин, який тільки робило людство за останні 100 років. Вони повторюють те саме, що було 80 років тому. Це маємо усвідомити. І є план, що з тим робити. Ми маємо кожен такий факт фіксувати з вами, документувати, оформлювати в юридичне звернення, в паперовий лист і направляти його до депутатів західних, до чиновників, можновладців, до НКО, до організацій державних. Ми маємо продемонструвати, що будь-яка комунікація з Росією – це комунікація вже навіть не з терористом. Це комунікація із нелюдями, які творять геноцид зараз. І з нами, і з вами. Якщо не ми будемо то робити, то ніхто за нас того не зробить. Бо Росія вибудувала систему фільтраційних таборів. Вони називають їх фільтраційними, але на практиці вони працюють як класичні концентраційні табори. У цих таборах цивільних українців, звичайних, масово затримують, допитують, катують, забирають документи, відсіюють небажаних, фізично відсіюють, вбивають і скидують в ями. І от зараз YouTube не буде просувати це відео, бо я про це кажу, і тут такі страшні речі. Але якщо ви там вподобайку поставите, коментар напишете, друзям покажете, про це буде чутно, бо ми кожен живемо своїм життям і не чуємо про той геноцид, який насправді відбувається зараз. І це страшно, друзі мої. В цих таборах, в кращому разі, українця просто депортують потім до Росії. Але здебільшого він буде зламаний, скалічений, а частіше навіть вбитий. За різними оцінками, міжнародними оцінками, там осінт-аналітики то робили, журналісти то робили, від 1,5 до декількох мільйонів людей вже пройшли через ці табори. Вдумайтеся, згадайте, що казали бабусі і дідусі про табори. Що казали, я пройшов табір цей нацистський, німецький. І зараз то саме робить Росія, друзі мої.
Це ми проходимо з вами через концентраційні табори. Бо ми є той народ, який страждає у виснаженій країні. Вона виснажена, і Росія нас вижала все, що тільки можна, і зараз творить геноцид. Я ще багато разів сьогодні то скажу, бо кожен має до того долучитись, не ігнорувати. Є телеграм-канал, долучайтеся. Кожен голос має дуже серйозну вагу. Чим нас більше, тим ми більше зможемо тих листів написати, відправити. Тим до нас більше будуть дослухатися. Ніхто на Заході того не чує. Багато хто вважає Путіна просто військовим злочинцем. Це вже не військовий злочин, це злочин проти людяності, проти людства. Ну, тобто він перейшов межу найстрашнішого, що тільки можна робити в цьому житті. Десятки тисяч людей в таких таборах вважаються вже сьогодні зниклими. Тобто є факт, що його забрали, заарештували на підвалку десь там незрозуміло, і все, і немає інформації. Нема серед депортованих і набувачів нового російського громадянства цих людей. Тобто ти тільки рота відкриваєш, що ти проти, що ти не хочеш. Все. Те більше ніхто ніде не знайде і не почує, і інформації не буде. Оце ж є справжній геноцид. То наші люди, друзі мої, навіть якщо вони російською спілкувалися, у нас же ніколи не було заборонено говорити російською. Ми ж знаємо з вами, що фейк. Ми з вами особисто то знаємо. Багато хто до 14-го року, до 22-го спілкував і зараз продовжують спілкуватись російською мовою. Ніколи у нас не була заборонена російська культура. За часів Януковича у нас все було російське, телебачення російське, навіть там книжки російські. І всі, багато людей спілкувалися російською мовою, і жодної претензії до них не було з цього приводу. А нас звинуватили в тому, і зараз нас знищують. Знищують як народ, як націю. Просто стирають, вбивають і в ями скидають. Наших людей, друзі мої. Так і якщо ми будемо мовчати, черга дійде до кожного. Черга дійде до кожного. А так робити не можна, ми маємо достукатись. Ми маємо об'єднатись, зорганізуватись і достукатись до кожного європейського, американського чи будь-якого чиновника, чи громадського діяча.
який нас плюс-мінус підтримує, він має зрозуміти, хто є росіяни, хто є російське керівництво, яку політику впроваджує Росія. І коли ми порівнюємо масштаби цієї системи таборів і спочатку з нацистськими таборами Другої світової, то бачимо співмірний порядок цифр. Тобто зараз мова йде, ще раз я вам назову цю цифру страшну, від 1,5 мільйона до декількох мільйонів. Тобто це такі самі цифри, як були знищені люди в нацистських таборах. Саме такі цифри, бачите? Ну, тобто, не сотня проти мільйона, а мільйони проти мільйонів. Усвідомте, мільйони людей пройшли через табори. Мільйони! Через табори. 2025 рік. Це вже не просто війна, друзі мої. Це ж не поодинокі якісь воєнні злочини, де якийсь до солдат зірвало йому дах, і він пішов всіх там цивільне населення вбивати. Це система, це справжня система, яка реалізована державою. Державою. Навіть вже ми не називаємо їх терористами, чи ще лагідніше, спонсори, то ні. Це держава творить оте, що я вам кажу. Те, що не можна казати на Ютубі, але якщо я не буду казати, ніхто ж не почує. Всі ці дані про табори, про депортації, про тортури, про викрадених дітей, вони лежать вже на столах в Європейському Союзі, в США, в звітах ООН, в правозахисних організаціях, в експертних центрах. Ми маємо їх підняти на слух і розкидати. І якщо не ви то будете робити, то ніхто то не буде робити. І нас просто так от будуть знищувати. Як закінчиться війна, навіть нашою перемогою, і ми почнемо рахувати втрати, ми почнемо рахувати зниклих безвісті людей, ми почнемо вскривати ці братські могили, а які зараз є просто ямами, де скидають трупи. Будуть таке горе, такі сльози. Вже на сьогоднішній день, навіть якщо воно не буде продовжуватись. Проблема в тому, що ця інформація рідко стає головною темою в ЗМІ, головною темою і основою політичних рішень, публічних дискусій на Заході. Коли підіймається, давайте вести перемовини з Путіним, Тут же мають спливати табори, геноцид, знищення народу, депортації. Оце все. Бачите? Братські могили цивільних людей. Це вже не одна поодинока Буча. Це скрізь по окупованих територіях. І з кожним днем вони ж беруть там на декілька днів якесь невеличке село, там лишаються люди, і ці люди йдуть до таборів. Як вони кажуть, на підвал. Це не так страшно. Хоча теж піпець як страшно. Прости Господи. Тому я вас закликаю в Телеграм, щоб ми разом щось робили з цим. Я написав, що ми будемо робити. Написав детально те, що вам зараз проговорив, що ми маємо створювати офіційні запроси до всіх достукатися, бо Україна виснажена. І зараз ми самі то не вирішимо. Наш інструмент – міжнародний розголос, інформування. Доки ви сидите в тилу, ви маєте цим займатися. Доки ви сидите в еміграції, ви маєте цим займатися. Українці розкидані по всьому світу зараз. І ми можемо стукатись кожен зі свого міста, де ми знаходимося. До місцевих організацій, до місцевих чиновників вони мають зрозуміти, чому ви там опинились в тій еміграції. Бо ви теж примушені до еміграції. І якщо ми хочемо завершення не тільки війни, а завершення геноциду, ми маємо підняти власний голос, народний голос. Маємо реалізовувати власний план. Не чекати, що за нас хтось там все вирішить, а стукатися в ті чужі столиці, до чужих можновладців, які ще десь в голові тримають інформацію, що вони можуть полагодити стосунки з Путіним. І наш перший крок – то збирати факти, документувати все, відео, свідчення, висловлювання російських пропагандистів, політиків, військових, які показують справжню мету і інструменти Кремля. Наш другий крок – проводити власні розслідування, залучати журналістів, залучати осінт фахівців, правників, там, готувати вірні юридично вивірені звернення на основах цих доказів, цієї інформації, демонструвати всьому світу, що зараз коїться. Геноцид, не війна вже. Вже не просто війна, а геноцид знищення народу, знищення нації по етнічній ознаці.
Це наш третій крок. Надсилати, надсилати, надсилати ті листи, отримувати відповіді, далі писати, стукати до іноземних журналістів, до іноземних можновладців. <coughs> Бо без нашої участі, правди про геноцид, про табори, про депортації не буде. Вона залишиться в зачинених папках спецслужб, в зачинених звітах, в звітах, які ніхто не відкриває і не читає. Тому нам з вами не тільки війну цю треба завершувати самим, ми маємо її завершити. І завершувати так, щоб агресор відповів за кожний свій злочин. Ви ж бачите, в цьому пункті, в цьому мирному плані умовному, 28 який з Кремля прилетів до Трампа, там був такий пункт. Повна амністія. Ніяких злочинів не розслідуємо. Всіх військових злочинців відпускаємо. Отакий там був пункт. А такого пункту не може бути. Бо за вбивство, за знищення народу, нації, за мільйони людей, які пройшли через табори, за братські могили, мають відповідати ті, хто це творив. І питання до кожного з вас, ви в цій грі хто? Будете сидіти і дивитись новини? <coughs> Вибачте, зараз якийсь то вірус гуляє. Хто ви в цій грі? Ви будете сидіти і дивитись, як вам розповідають новини про вас. Новини про вас, де ви є головним героєм, де з вас знущаються, де вас знищують. Чи ви приймете, переступите через себе і щось таке будете робити? І перемагати у війні, і карати військових злочинців. І якщо у вас немає інструментів, значить ми збираємось і шукаємо ті інструменти. Тому, будь ласка, от Телеграм, заходимо і беремо свою судьбу в свої руки. Бо то саме є властивість українського народу. Ми таке можемо, ми таке робимо. Всіх вас люблю, молюся за кожного. Хай Господь вас береже і благословляє вас і ваших близьких.